Взагалі на цій території раніше був газон, лавки, дерева. Тут можна було з дітьми погуляти. Зараз ця територія вже більше 20 років, вона поступово така захаращена. І ця зона взагалі вона виходить мертвою.
Замість колишньої зони для прогулянок – звалище дощок і повалених дерев. Мешканка одного зі столичних районів Анна розповідає, зелений сквер, який колись був під її будинком, поступово перетворюють на будівельний майданчик для будівництва храму.
І з'ясовувати, чи законно взагалі була вирубка цих дерев. Нам показало акт священик, що в нього є акт Зеленбуду на ці дерева, де ці дерева помічені були як сухостій, як трухляві. Хоча це здорові дерева.
У документі, який надав священник, комісія визнала аварійними лише 4 дерева. Та насправді ж знищили понад 45, кажуть мешканці. Раніше вони захищали будинок від сонця, пилу й вітру. Тепер від колишньої зеленої смуги залишилося лише порожнє місце, а питання законності загородження території залишається відкритим.